Команда Яготин сьогодні Переяслав на чемпіонаті. МАТАДОР Яготин. Залишилося півтори хвилини до закінчення першого тайму. один нуль. Підопічні Олександра Видолоба. Поки виграють, друзі, поки виграють. Будемо трошки дивитися, що там обидві команди стараються до крику, але ж атмосфера спортивна, іскорка в обох командах. Ой! Чуть, чуть нарушили. Продовжують, продовжують. МАТАДОР розіграли. Яготин перехватили, не обрізатися, хлопчики, не обрізатися, старатися. Ой! Фух. Чудово! Не дать, не дать! Ех, мимо, ех, мимо! Чудово! Чудово! Це чудово! Яготин трошки мов піддавлює, мов піддавлює. Але ж наш МАТАДОР, наш МАТАДОР стоїть. О! Чуть-чуть, чуть-чуть не хватило часу Яготину. Розпочався другий тайм. Яготин летить. Але, але не. Ай, воротниче, ай, повторно. Але МАТАДОР обороняється. Впевнено, впевнено. Важко. Нічого легко, друзі, не дається. Але приємно бачити наших діток в чудовій формі, заряджене на ігру. Батьки, діти, всі на емоціях, всі хочуть перемоги. А перемога наша уже є. Уже те, що на полі дві команди Яготин, МАТАДОР, це вже велика перемога. Спортивна перемога.
Спроба атаки. Ой, хорошо, пока. Не дать. Не дать. Ай, воротничок, котре, котре рятує. один нуль. МАТАДОР веде в рахунку проти Яготина. Але часу ще багато, ще тринадцять хвилин другого тайму грати. тринадцять хвилин. Треба забивати Матадору. А відіграватись Яготину. Це все буде на майданчику. Це чудово, друзі. Діти, онуки наші грають у залі університету Переяславського. І це чудово. Яготин. Яготин. Ай, хорошо. Хорошо. Поводяться обидві спортивні команди. По спортивному. Ох, обрізочка! Ой, біда, біда. Біда. Один-один. Один на нуль. МАТАДОР і Яготин. На полі тринадцятий рік народження, друзі. А вже яка хватка, яка енергія на полі. Молодці. Молодь старається обох команд. Обох команд, друзі. Наші яготинські друзі. Завжди ми були разом. Поруч грали в одних командах. О! Чудово, воротничок, чудово! Котре, наголошуємо, вкотре воротник працює. Працює. І як повинно буде. Ох! Красавчик! Рахунок один один. десять хвилин другого тайму залишилось ще пограти обом командам. Результат ще в дорозі. Через м'ячик, хлопчик, через м'ячик. Судді дають грати. І... Ой, без свисточка, без свисточка граємо. Молодці, судді дають, дають.
Що там? Вводять м'яч за бокової. Буде вдар. А, затримали. Затримали. Ой. В один дотик. Молодці. Ой, хорошо. Хорошо, воротничок трошки вийшов, перехватив ініціативу і, і вже на половині пола поля Яготина. А вже тут близенько. Не дать! Дали. Не дать, але дали. два один. Яготин. два один. Яготин веде. Не дать. Котре. Котре Яготин піддавлює ворота Матадора. Ай, молодці, молодці, прямо біля кінокамери тупцюють. Чудово, поле бачать. Поле і гравці бачать. І все видно їм. Хлопчики працюють обидвох команд. Обидвох. Що там? Яготин удар. Потужньо. Потужньо, друзі. Потужньо. Матадор трошки обрізався. І тут уже, і тут уже можливість взяття воріт. Знов воротничок. Не дав реалізації. Не дав. Що там? А там. А там чудово. Сім хвилин залишилося. два один Матадор поступається Яготину. Знов Яготин. Знов Яготин. Ой, летять летуни. О, виніс, прямо виніс, прямий виніс. І кривий, і прямий виніс. Але ви бачите все. Яка напруга на полі. На полі чудова гра. Котре воротника. Молодці. Молодці. Контратака Матадора. Перехват. Перехват Яготина.
О! О! Улетів хороший. Улетів трошки дальній. Прямий, прямий. три один. Яготин веде в рахунку проти команди МАТАДОР. тринадцятий рік народження. Що там? Ай, красавці. Обидва команд борються до... Ой! До кінця ситуації гри. До кінця дограють. Не дають можливості забивати просто так. Що там? МАТАДОР, буде удар. Удар потужний. І воротник взяв Яготинський. А тут ой, зачепився. Не порушувати. Не порушувати. Пошти п'ять хвилин залишилося. Пошти п'ять хвилин. А там уже, а, не дали, не дали пробить. Яготинці. Матадору, хлопчики. Бить. Бить з любого положення, друзі. Ух, потужний воротничок. Напрямок руху вгадав. Вгадав. Ще один буде. Ще один буде. Роз... Потужні, але в блок заблокували яготинці. Три з половиною хвилини залишилося другого тайму. три один. Команда МАТАДОР поступається яготинцям. Одноліткам. Ох, штанга! Переламали. Да ні, мов би ціла, мов ціла. Не, не постраждала штанга. Ой, що витворяють? Що витворяють? Потужно. Що там? Ой. О! Хороший четвертий. Хороший лобчик з Яготина. чотири один до завершення гри. Дві з половиною хвилини. Яготин веде в рахунку. МАТАДОР.
Що там вводять з бокової? Буде удар. Мостяться. Хорошо. Проход. І... А! Не вийшов. З підскоком не вийшов. А міг би. Міг би. Ах, знов котре воротник у Яготина. Чудовий також. Чудовий. Залишилося менш півтори хвилинки до закінчення гри. чотири один. Яготин веде в рахунку проти Переяслава МАТАДОР п'ять один. п'ять один. Улетів з острого угла. П'ятий за одну хвилину до закінчення гри. Яготин веде в рахунку проти Матадора. тридцять п'ять секунд до закінчення гри. тридцять. Що там Яготин? Пробиває, бере двадцять секунд до закінчення гри. Яготин виграє Переяслава п'ять один. Дякуємо обидвом командам. Дякую Збройним силам України за надану можливість бути присутнім, а нашим діткам, онукам грати чудову спортивну гру. Дякуємо.